Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, жителі міста Сокирян, Сокирянщини та міста Новодністровськ. Не знаю, як у вас по Україні, як в Новодністровську, а в місті Сокиряни сракопад. Сракопад, так кажуть жителі міста Сокирян. І просять: Ігор, один ти не побоїшся зняти цей сракопад та показати сокирянській владі. Так, я не побоюсь. Ну, до кого ж з влади звернутися? Ну, до Оксани Іванівни Бабій, яка від Сокирянської міськради відповідає за місто Сокиряни. І вперто не хоче вийти на вулицю. Оксана Іванівна, ну давайте подивимося, не хочете виходити з кабінету до пенсії? Добре. Подивіться на сокирянський сракопад. Ми йдемо на спуск на Сирилівку. Самий травмонебезпечний район міста Сокиряни. Спуски, підйоми, яри, стрімкі повороти, вверх-вниз. І ходять не тільки здорові люди, хоча здорових людей в місті практично вже й немає, а й ходять люди в віці. Хворі, гіпертоніки, старенькі, які ледь пересуваються без догляду, тому що діти за кордоном, а по хлібинку йдуть. Дорога ледь посипана, отак ледь-ледь трошки покидали, десь не десь, та подивимося на цей сракопад. Йдемо по спуску. О, дивіться, це стрімкий спуск. Я сам пересуваюся ледь-ледь, бачите. От йдемо цей стрімкий спуск. Щоб мене сокирянська влада не звинувачила в тому, що я піднімаю паніку, імідж сокирянської влади ганчую. Та ні. От подивіться, пісочку немає. Стрімкий сокирянський спуск, по якому йдуть люди, діти в школу. От тепер дивіться. І починається ледь-ледь насипаний пісочок, який вже розмок і перетворився в слизьку ковзаночку. Бачите? Як ви вважаєте, це сракопад чи ні? Подивіться, подивіться, подивіться. Це ж ковзанка, вон дивіться, як ходить нога. Це ж ковзаночка. Чи рятує цей пісочок, який посипали, який вже розмок? Ну давайте скажіть. Подивіться ще раз. Подивіться. Подивіться, як ходить нога. Подивіться, як ходить нога. Подивіться, як вона ковзає.
Оксана Іванівна, я зняв сокирянський сракопад, як попросили мене сокирянські прості люди. Я розумію проблеми міської ради міста Сокиряни, але отаке посипання час від часу пісочком, який просто розмокає в наліді, вибачте за москальське слово, і перетворюється в пісочну ковзанку, воно, як кажуть сокирянці, вибачте, просте слово, до сраки. Зробіть наше місто, Оксана Іванівна, будь ласка, просто безпечним в слизьку пору року. Вас просять сокирянські прості люди. З повагою, журналіст та історик Ігор Швець, український.